Ірина Василівна більше року живе у Хмельницькому. Жінка приїхала із окупованого міста Василівка, що у Запорізькій області.
Там, де окупанти були вже на другу добу, 2 місяці просиділи в підвалі. І тоді знайомі нас сюди з собою привезли.
До соціального простору «Захист» жінка завітала по медикаменти. Двічі на тиждень тут для вимушених переселенців влаштовують прийом фахівці Червоного Хреста України. Лікар-терапевт разом із медсестрою роблять кардіограму, вимірюють тиск, сатурацію та рівень цукру. За потреби пацієнтам видають ліки.
Більш за все, ну, це кардіологічна група від тиску, наприклад. Це, ну, у нас є трошки знеболюючих таблеток, трошки мазей. Заспокійливі. Хтось плаче, ну, просто плаче, то ми рекомендуємо взагалі-то поговорити з психологом, ну і так, самі з ними говоримо, іноді їм стає трошки легше, ну, бо вони виговорюються. Ось, іноді, ну, з тиском, звичайно, звертаються люди, з болями звертаються.
Поруч знаходяться кабінети, де працюють психолог та акушер-гінеколог.
Звертаються там з хвилюваннями, тривога, бажання повернутися додому, така невизначеність ситуації. Потрібно їй допомогти це знайти в собі, цю силу і взагалі якось такий, ну, план дій.
В основному це консультування, рекомендувати якісь аналізи, ну, все, що в принципі треба на первинній ланці. Я можу так порекомендувати звернутися до свого сімейного лікаря або до гінеколога, який працює саме у сфері охорони здоров'я.
Роботу медико-психологічних бригад організували за підтримки Норвезького Червоного Хреста та Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Загалом у Хмельницькому районі працюють 5 мобільних бригад, а в області – 9.
В Старокостянтинівській територіальній громаді, Хмельницькій, Розсошанській. У нас дуже багато локацій. У нас, мабуть, десь до 50 різних локацій, які ми періодично відвідуємо і надаємо там допомогу.
У соціальному просторі «Захист» прийом лікарів влаштовують щопонеділка та щочетверга. Про графік роботи мобільних бригад в інших громадах можна дізнатись у соцмережах Товариства Червоного Хреста України у Хмельницькій області. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.